Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. В нас сьогодні п'ятниця, двадцять дев'яте березня і дощик. Передавали, по погоді стоїть і він є. Але ось показую, у нас, що в нас? <laughs> У нас з'явилася робота. Позаду мене привезли ми вчора дрова. Вони сьогодні мали привезти, але подивилися, що на сьогодні дощ, тож позвонили пізно ввечері, сказали, ми вже їдемо. І поночі привезли, то я вже не знімала. Готуємося, так сказати, заздалегідь до зими. Тут акація і там трохи дубу є. Взяли, звичайно, так зараз буду вам показувати цю купку. Тут немає, скільки ми замовляли, ну, ми ж не ходили з рулеткою, не міряли. Та й зараз мало хто возить там на куб, але що маємо, то маємо. Вже є в дворі, тож будемо потихеньку складати. Нам такі чурки підходять, котел навіть і більші. Там зараз розвернусь, покажу, бо дощик припускається гарненько. Купа дров. Ну тут ЗІЛ повний переїжджав, перевезли. Такі і маленькі є, на розтопку будуть. І є такі десь там, що треба порубати. Кажу, оце ви приїхали, кажу, не для блогера. Темно, нічого не знімеш. Кажу, треба було <laughs> вранці. Ось дивіться, який. Не дістать. Кружочок і тут. І трохи є дуб. Ось. І ось. Ми вже вирішили, що дуб піде в діло. Треба попиляти, там штучку одну зробити. Так що буде час, будемо складати. Нам ще, хто зі мною давно, треба сарай під ці дрова робити. Ми плануємо і будемо. Але поки треба, щоб вони тут не лежали, то скласти. Хочемо взяти піддонів декілька штук і скласти їх на піддони. Хоч і дощик іде, але тепло на вулиці, треба накрити. От хто слідкував за мною, ми взяли станок для виготовлення ось такого відсівблоку. Треба покривати. Вчора ми робили пробний варіант. Я розповідала вже, показувала, що воно і як. Ставлю посилання на відео. Вчимося потихеньку ж треба навчитися. То перші такі ось, я не скажу, що страшненькі, але не такі. Тут такі рівненькі, гарненькі. Будемо потихеньку щось робити і будувати сарай і для дрів, і не тільки.
Ось цей сарай нам треба розбирати і на його місці будувати отакий же ж сарай. І ще ми вирішили туди далі розширити. Так що щось будемо робити. Можливо, хтось напише, що невигідно самим це робити, але от маємо скільки грошей. Замовили там відсів, пісок, цемент і робимо потихеньку. А потім уже підсохло, ще замовила. А так, як купувати цей блок, то треба все зараз віддати, а штучка десь чи двадцять п'ять, чи тридцять гривень коштує. Так що якось так. Сьогодні в мене день такий трошки розмовний, як хтось каже, не про що ваші відео. От і я сьогодні теми відео нема, розповідаю, що в нас тут робиться. А, так як і шлакоблок, ну шлакоблок, він зараз уже не шлакоблок, відсівблок. Нам треба і гараж, бо в нас такий залізний збірний, і кухня нам треба літня нова, і сараї, тож будемо потихеньку робити ці блоки. Все, дощик перестав. Хочу зараз повідповідати на деякі питання, порозповідати. Дощик трошки змінив наші плани на сьогодні. Ну, як є вже. Булочка. Писали ще мені, чи ваша булочка, ну, свинка, порісна. Так, поросна, чекаємо. Ще трошки, днів двадцять, там треба порахувати правильно, бо я можу нарахувати. Я в тому році щось тиждень помилилася, хоча наче рахувала все правильно, вірно, але, ну, можливо, що літо, то й раніше подаруночок нам був. А цей вредний кавунчик. Да? Подивимося, що ти там зробив. Чи хороші будуть поросятка, чи ні. Тут на городі он парнички. Вчора почала сапати полуницю, видно. Сьогодні не буду. Можна було б, звичайно, але якщо стоїть дощ, то воно приросте все назад, не хочу. Але такий ковричок уже травички росте. На городі так сухо, ну, а щось нам не хочуть орати. Сказав, ще не час. Ну, слухаємося. Людина, яка займається цим, то ж знає. Так що ще потерпимо, нічого не садимо. А ще хочу порозмовляти з вами за свої парники. Це я садила помідори в парник і позасипала. Ну, я не знаю, я погребла, звичайно, там таких великих грудок не було, <laughs> але написали мені. Срала, мазала і щось там глини не вистачило і не розмазала. Треба було гарнесенько все через сито пересіяти, засипати. Ну, так я й написала. Кажу, дома в себе так і посадите.
Е, не знаю, в мене немає такого, що прям я отак ношуся. У мене вистачає роботи, щоб я ще сіяла. Є люди такі, які можуть на тому городі ходити чуть не з віником, замітати, прибирати, розгрібати, щоб там не однієї грудочки не було. Так, є такі, я знаю. Але ж це не моє. Я посадила, я буду його там поливати, все це робити, але отак вигрібати там ні, не буду я. Воно зійде, воно не ота грудочка, звичайно, там велика грудка, якщо вона буде лежати, то, звичайно, вона не дасть зійти помідорчикам. А така малесенька, як ті десять копійок, що ж я буду ходити кожну грудочку, то розбивати, щоб не було. Посадила, і результат буде. Вже не перший рік саджаємо, займаємося. Так, мені тридцять років, я ще не така прям досвідчена в цих справах, але не знаю, мені з дитинства це подобається, я це люблю, і якось воно мені дається. Я відео знімаю не для того, щоб показати, о, дивіться, яка я господиня. Я не рахую себе прям такою господинею, ні, ну як. Я себе поважаю, люблю, але щоб така, ох, яка я, ні, в мене такого немає. Я як всі, щось в мене виходить, щось не виходить, десь чистенько, десь не дуже. Не знаю, якось так. Трошки висказалася, а то всі, прям, якщо ти знімаєш, ти повинна бути така прям ідеальна. Ідеальних людей немає, от зовсім немає. Хто б що не казав. Звісно, є такі люди, що показують, о, в мене все прям, все гарненько. Ні, я показую, що в мене не дуже гарненько. В дворі позагрібала чистенько, звичайно, мені вид портить наш сарай і кухня, але зараз це не головне. Головне, щоб прийшов наш довгоочікуваний мир і все в нас було добре. Тоді все буде здаватися дрібницями. А зараз живемо та й живемо собі. Потихеньку щось робимо, крутимося, стараємося, бо життя проходить. Так що отак от зараз це сіла і дощик перестав, сонечко так парить, або зараз як влупить той дощ, або і не буде, не хочеться дощу. Так що посиділа, порозмовляла. Сьогодні у мене такий день, знаєте, щось робота не робиться. У мене хлопці мої пішли. Зараз і я справлюся, трошки там треба піти мені посуд помити, прання скласти. А, так і за хлопців не дорозповідала. Піду покажу, що надумала. Станок для шлакоблоків є, а це там чоловік з кумом ще роблять станок для плитки, тротуарної чи як, не знаю, вібростіл. Так що зараз справлюся зі своєю роботою і якщо дійду туди, то вам зніму, покажу, що воно таке. От такі справи. Трошки і порозповідати можна. Не тільки щось, що ми садимо. Хтось, воно, бачу, шашлики буде робити.
Пташечки співають. Весна йде, тепло несе. Ось такий цей станок, що я розповідала для плитки. Не знаю, що з цього вийде, але зробили ось майже. Колись була швейна машинка. Вон приварили ці пружинки. Ще ремінь, ремінь треба, да? Є?
Є, може.
Бо я тільки що чула, вмикали щось тут. Цегла тут скакала, я не встигла. Друзі, у нас все-таки дощик пройшовся, але не довго, але такий великий, десь хвилин п'ять, як з відра лило. І вітер був дуже сильний, тож іду ось парнички поправляти. Я хоч і підв'язувала їх, але все одно. Ну, воно то не порозкривало, але <laughs> нахилило. Так що зараз трошки підрівняю. Тепло на вулиці. Тихенько, вітру зараз немає. Я вчора ось тут діляночку трошки просапала. Що просапалося, що знову приросте, бачу, після дощу. Але воно видно, ось всіяно бур'яном.